Вітаю вас! Пропоную разом зі мною приготувати ліниві вареники з кисломолочного сиру, які у вас обов'язково будуть вдалими. Сьогодні поділюсь з вами секретним інгредієнтом, який не дасть вареникам розпастись на фракції і пливти за течією. А також розповім всі тонкощі технологічного процесу приготування та варіння вареників. Якщо вам буде корисним відео, то буду вдячна за підписку, лайк та коментар. В миску всипаємо п'ятсот грамів кисломолочного сиру жирністю не менше дев'ять відсотків. Раджу вам використовувати домашній сир, який нормально відсіджений від сироватки. Додаємо дві столові ложки манної крупи. Крупу можна використовувати з твердих сортів пшениці, одну ложку кукурудзяного крохмалю та три ложки борошна вищого гатунку, дві столові ложки цукру, один пакетик ванільного цукру, а також два грама солі, вона збалансує смак тіста. І на додачу одне куряче яйце. Все ретельно вимішати, щоб інгредієнти об'єднались в одне ціле та залишити їх в спокої приблизно на тридцять хвилин. За цей час манна крупа вбере в себе зайву вологу, а крохмаль з яйцем всіх об'єднає, але в повну силу він вступить при тепловій обробці, при варінні. Робочу поверхню підпиляємо борошном та приступаємо до формування вареників. З тіста, підпиляючи його борошном, формуємо один великий валик. Розрізаємо його навпіл і за допомогою рук та борошна із гарним настроєм викачуємо на робочій поверхні два однакових валика в діаметрі. Таким чином вареники будуть у нас однакові за розміром, вагою та в діаметрі, а тому всі проваряться рівномірно. Нарізаємо на однакові частини та закидаємо їх в підсолену воду варитись. На початку варіння перемішуємо декілька разів, щоб не прилипали до стінок та дна посуду. Важливо варити вареники в достатній кількості води, щоб не зруйнувати їх структуру, а саме, щоб вони не злипалися. Після їх закипання варити не більше двох хвилин на помірному вогні. Якщо вам не потрібно варити всі вареники зараз, то ви їх можете заморозити. Для цього кожен шматочок краще обваляти в борошні та викласти на дошку, посипану борошном, та відправити відпочивати в морозильну камеру. Як ви бачите, вареники не розварились, не розлізлись на окремі фракції, пухкі та м'ягенькі, вода в сотейнику без шматочків тіста. Під час варіння ми не втратили жодного вареника, всі дійшли до пункту призначення, а саме всі втрапили в тарілку.
Якщо вам сподобався ролик, то буду вдячна за підписку, коментар та вподобайку. Смачного і хай все у вас вдасться!